Вітаю, друзі! Колись на Шулявці біля зоопарку, це в Києві, було вбито двох міліціонерів. Їх вбили, щоб заволодіти зброєю. Цю новину обговорювали навіть у школах. Зараз я вже не пам'ятаю, чи взагалі хтось говорив про це як про загибель людей. Ні, то просто мусоров завалили. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом і незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитесь наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі. Звичайно ж, будемо вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою б приємною чи навпаки неприємною вона не була б. Якщо у вас є бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є в описі до кожного відео. Отаке от було сприйняття загибелі двох правоохоронців у тодішнього суспільства. Міліціонер був ворогом простого чоловіка. Нічого не нагадує? Звісно, це відео про вбивство військового під Пирятином. По-перше, це дійсно може бути спланована російська акція, бо ефект від смерті лише одного військового, який вона справила на суспільство, просто велетенський. Це потрясаючий інформаційно-психологічний клин між цивільним населенням та тими, хто став військовими. Для ворога це цінно та корисно, тому логічно було б ворогові самому таке вчинити. Тим більше, що тільки сліпий не бачить, як Росія використовує маргіналів, злочинців і просто дурачків у акціях прямої дії. По-друге, ота тварина могла думати, що просто злякає військового погрозою зброєю, а той не злякався. Статистично, у нас дуже багато вбивств, які трапилися випадково. Все починалося як пограбування, а жертва почала, досить невміло опиратися, і злочинець, злякавшись, застосовує, наприклад, ножа. По-третє, злочинець міг дійсно вважати співробітника ТЦК ворогом. Такі емоції, як страх, відчай та гнів, схожі на пару від киплячої води. Вони створюють тиск. Їм треба знайти вихід. Середньостатистичний вкраїнчик не може каналізувати свою негативну психічну енергію на справжнього ворога – росіян. Бо в нього немає для помсти інструментів. Не у військо ж йти. А саме інструментальна агресія є одним із найсильніших способів психологічної розрядки. Що головніше, росіяни та Росія дуже страшні. Робити їх об'єктом свого гніву психологічно важче. Так вже ми влаштовані. Тут згадуйте хоч стокгольмський синдром, хоч етологію з її стратегією дружби із загрозою. Про це, до речі, можна окремо і багато говорити.
Підпорядковані особини атакують когось слабшого після того, як отримують по шапці від домінанта. Обізянці треба робити когось своїм ворогом, але не для того, хто на такій ролі буде представляти реальну загрозу. Ворог потрібен, але, ви знаєте, щоб був доволі таки безпечний. ТЦК, вони і стали тим об'єктами каналізації страху та гніву, бо вони ближче. А ще вони не Росія. Вони не такі страшні. Боротися із ними можна просто викладаючи злі дописи або ж хамити на камеру. Ну, ще можна зібратися натовпом і побити чувака на протезах. З москальським танком ти ж так не зробиш. Отож. Тому, якщо не вважати злочинця просто відмороженим вбивцею, а насправді їх реально не дуже багато, тому така відповідь хоч і комфортна, але інфантильна, то він дійсно міг вважати того військового своїм ворогом. А причина цьому у психологічному стані обіцяних від страху черешеньок і їх мамок, які створили цей образ ворога. Просто їх вже доволі багато. Тож цей злочин може бути навіть кваліфікований по-різному. А от людей, що радіють смерті військового, окрім як обіцяні гімножери, вибачте, і не назвеш. Якийсь розумово відсталий написав у Фейсбуці, що краще буряти, ніж ТЦК. Чому він так вважає? Про це було насправді сказано вище. Страшні ТЦК вони поряд, а буряти, що йому особисто пісюна, вибачте, під ніс не сунули. Від бурятів його захищають. А от зі своїм страхом перед ТЦК цьому олігофрену треба якось самому впоратися. Тому оце його особисті вороги, а не буряти. Яким би боягузом не був наш чоловічок, він в цьому зізнатися навіть собі дуже не хоче. Тож йому треба перетворити того, хто його лякає, на того, кого він ненавидить. А ненавидіти боягузи люблять у колективі. Взагалі, для ситуативних союзів і нетривалих проєктів ненависть набагато кращий клей, ніж інші емоції. Подивіться на русню і зрозумієте це. От і маємо ситуацію, коли залякане населення вибирає українських військових як своїх ворогів, а росіяни вони ще й підказують. Бо вони перед очима, в той час як русня десь під Покровськом, а ще це безпечніше. Ну і, збившись у купку, населення по колу переконує себе у правильності свого вибору. ТЦК гірший ворог, ніж росіяни. В умовах війни публічна підтримка умисного вбивства військових не може бути кваліфікована якось, окрім статті 111 Кримінального кодексу України. Бо інституцію свободи слова ми ж до педофілів, наприклад, не застосовуємо. Ну, дивіться, не можеш писати у соцмережах про свою жагу мати секс із неповнолітніми. Не можна! І це не утиск свободи слова, як і покарання за виправдання вбивці військового. Ненависть до ТЦК насправді це лише початок. Далі вона буде спрямована на всіх військових, як на тих, хто не дає наступити миру. Бо це вже починається. Вибачте.
Ну а завершувати відео мені подобається фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також я був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.